Молодець, відразу з такої атаки, яку не можеш заблокувати. Давайте візьмемо на посилення, по ХП нам не світить. Посилення пошкодження плюс 93, цікаво, це багато чи мало? Давай, половина ХП. Аби знала, як махать. Заборонені прийоми. Використовує, не відбив. По красоті занадто багато натискав, напевно. Ну що, Будіка, ХП в тебе вже наче то небагато залишилось. Ще на пару ударів. Давай, ще один разок. Це щось було не по-чесному. Якась не така атака. О! Рубай їй голову. Чого чекаєш?
Marius, son of Rome.
Марію. Сину Риму.
We are not much different, you and I.
Ми з тобою дуже схожі. Да.
Fate has made us enemies.
Прямо один в один. Доля зробила нас ворогами.
But in another life.
Але в іншому житті?
In another life, perhaps.
Можливо, в іншому житті.
Not in this one.
Не в цьому.
No.
Так.
Not in this one.
Не в цьому.
Do it, Roman.
Давай, римляне.
Do it.
Зроби це. Але він цього не хотів. Але так треба для врятування Риму.
Centurion Severus, to me!
Центуріона північної оборони. До мене.
Display this from the highest place you can find.
Покажіть це з найвищого місця.
When the barbarians see it, they'll run.
А, це голова цієї.
The battle will be ours.
Варвари побачать це і потікають, ми переможемо. Це голова Будіки, а я то думаю, що то таке було.
Since you're clearly not here to protect me,
Якщо ти тут не заради мого захисту, то для чого?
what now?
You had my family murdered.
Ти наказав вбити мою родину.
You have left Rome in ruins.
Ти залишив Рим в руїнах.
Everything that has happened, all this needless death, your jealousy, your vanity, and your arrogance has caused it all.
Все, що сталося, всі ці непотрібні жертви, причиною цього є твоя заздрість, марнославство та гординя.
Wait, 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 wait!
Стій, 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 стій.
Have you forgotten the Oracle's prophecy?
Ти не забув пророцтво оракула, імператор може загинути тільки від свого меча, благаю.
Emperor Nero can only die by his own sword. You can't kill me. Only I can. You said so yourself. You'll anger the gods. Hand me your dagger, General.
Дай мені кинджал, генерале.
Then I can at least die as emperor.
Щоб я міг хоча б померти як імператор.
Even if I never lived as one.
Навіть якщо не жив, як він. Ну давай. Але я б йому не довіряв.
Barbarians have been defeated.
Ти сказав, варвари не переможені?
So, it's not them pounding on that door.
Отже, це не вони б'ють у двері, це мої преторіанці.
Those are my Praetorians. Guards! Guards!
Варто, варто, Дамокл тут, він хоче вбити мене, захистіть мене.
Damocles is here! He's here to kill me! Protect me now!
Тикав довго. Що, будемо в хованки грати? Давайте. Зіграємо в хованки з імператором.
Marius, my good man,
Марій, мій хороший.
do you have any idea how much trouble you've caused me?
Ти хоч уявляєш, скільки проблем ти створив?
How hard I've worked to tease all these pieces into place.
Як складно мені було зібрати всі ці шматочки. Так, ну зрозуміло, це він все підставив. Те, що в батю вбили ось цим мечем, так.
Leontius is dead, my emperor.
Імператорським. Леонтій мертвий, мій імператоре.
This is not the time, Boudica.
Щось Будіка, це не для тебе, Будіка, чи що?
Run.
Зараз не час, Будіка, тікай. А ось вона могла б це зробити, але він її відмовив.
Why?
Чому?
It's simple.
Це просто.
To destroy Rome.
Щоб зруйнувати Рим і знищити цю подобу цивілізації.
End this foolish notion of civilization.
Marius, watch out!
Марію, обережно.
You mortals play your game.
Ну, подруга, ти не могла ще пізніше з'явитися? Ви смертні граєте в свої ігри, а ми, боги, в свої.
We gods play ours.
But the game has rules.
Але у гри є правила. О. Капзда, баба. Де ти гуляла, блін, ходила в ларьок? Так, помстіться за смерть вашої родини. Так, хпшечки у нас мало.
Що це було? А, ми вбили. Я думав, уже він помер. А що натискати? Ну ось щойно побачив, синенька, значить, ліва кнопка миші. Удар рекрута. Я не бачу, ось, ну зараз побачив колір, тоді не побачив. Я натискав пробіл, думав, треба захищатись. Все пішло не так, як варто було. Давайте просто дивитися на колір і будемо натискати по кольорам. Не то пальто. Ну і прийомчики просто, я вже до тих звик, уже плюс-мінус запам'ятав. Що тут до чого, а зараз вже щось новеньке. Та давай, добивай їх. Колір навіть не побачив. Чудовий ланцюжок. Ех, не те. Ну, ці преторіанці якісь. Варвари і то більше робили перепон, ніж ці преторіанці. Закінчення комбо. Та їм по барабану, ви що не бачите? Його вже скільки раз спиряли. Йому треба закінчити це. Так, ну як же він помре від свого меча? А, нічого собі. Оце так так. Так, а де наш герой? А, він он там упав.
Зато він побачив, що він його точно вбив. Переконався перед смертю. Ти був фігурка у її грі. Як вона вже говорила. Вона виграла.
In time, Rome healed, and her civilization once more grew and flourished.
Згодом Рим вилікувався, а його цивілізація знову розрослася і розцвітла.
The city, saved by an unsung hero, would go on to stand for thousands of years.
Місто врятовано невідомим героєм, простоїть ще тисячі років.
Rome would endure.
Рим вистоїть.
From then
З того дня
until the last days of man.
і до останніх днів людства. Можливо. Я так розумію, це вже кінець. Дякую всім за перегляд. Зустрінемось в нових проходженнях ігор. Па-па. Дивись продовження в наступному відео.